Ці пісочні тарталетки випікаю не тільки на свята. Ми куштуємо тарталетки як на сніданок, так і на обід. Ну що ж, зберігайте рецепт, бо в магазині ви їх купувати більше не будете. Яйце, молоко, цукор, сіль – все перемішую міксером. Додаю вершкове масло, також міксером мішаю. Ну і куди ж без мого режисера, який плідно слідкує за порядком. Борошно всипаю маленькими частинами та мішаю міксером. Потім руками починаю замішувати тісто. Місити потрібно приблизно хвилин п'ять. Ось таке м'яке тісто нам потрібно. Скалкою розкатую тісто та склянкою видавлюю кружочки на ось такі корзинки, як на відео. Ось і лайфхак, як легше зробити корзинки. Але може бути і ось так, теж непогано. Проколюю виделкою дирочки та ставлю у розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять-тридцять хвилин, але враховуйте свої духові шафи. Ось такі милі пісочні тарталетки вийшли, вони не розмокають, дуже хрусткі та смачні. Обожнюю начиняти їх яйцем та з печінкою тріски. Це дуже смачне та просте поєднання. Мати смачного!